Всіх вітаю! Сьогодні у нас чергове відео про те, як заробляти блогерством. Розповідати я буду про заробіток на партнерських програмах на прикладі двох бірж – біржі Binance і біржі Bybit. В сьогоднішньому відео я підіб'ю якийсь невеликий такий проміжний ітог щодо тестового каналу HODL, який я спеціально веду для, для того, щоб продемонструвати, як на цьому можна заробити. А також розкажу про те, як мені вдалося розрекламувати декілька відео. Відео про реєстрацію, на яке я запускав акцію, в якій я роздав сто доларів для десяти, десяти підписникам, а також про відео, яке я публікував у себе в каналі в якості реклами. Ну, тобто багато хто з початківців, з блогерів-початківців, вони хочуть замовляти рекламу в інших блогерів для того, щоб їхнє відео якби стартануло відразу і більше переглядів було, було на цьому відео. Ну, тобто я покажу, який результат від того, що я запостив це відео собі в канал, в якому двадцять вісім тисяч підписників. А, так, давайте, давайте розбиратись спочатку, підіб'ємо якісь ітоги, що мені вдалося заробити з цього каналу. На каналі у мене вже більше сорока відео, веду я вже його більше трьох місяців. За цей час в мене є вже якась кількість рефералів, їх є шістдесят дев'ять по посиланню з цього аккаунту, а також декілька рефералів по посиланню з мого основного аккаунту. Чому змінив посилання? Тому що на основному каналі, на основному аккаунті у мене сорок п'ять відсотків, а на тестовому кабінеті у мене тридцять п'ять відсотків. І щоб не втрачати цю різницю десять відсотків, я публікую основне посилання. А, я думаю, вже нема сенсу далі якби збирати сюди рефералів, є вже якась статистика, ви можете бачити, скільки вони торгують, і ця статистика буде у кожного якби своя. А, головне, щоб до вас дійшла суть, як це в принципі працює все. А, скільки мені вдалося заробити за цих от шістдесят дев'ять людей і за цих от три, тут важко сказати, скільки я за цих заробив, бо вони якби змішались з основною статистикою, а за цих можна глянути по історії моїх виводів. Було дев'яносто три, п'ятдесят один. Так, зараз порахуємо. Це у нас виходить сто десять, сто шістдесят і, ну, грубо кажучи, це у нас двісті доларів за оці от три місяці. Ну, вроді як і небагато, але це ж тільки початок, і це тільки на одній біржі. Ну, плюс оці три людини, вони щось теж принесли. І також люди з каналу приходять не тільки ж на Bybit, а приходять на Binance. Що стосується Binance. На Binance з цього каналу в мене прийшло вже сорок три людини. Ось.
Ці посилання я зробив спеціально для каналу. Це якби посилання, воно знаходиться у всіх відео, а це посилання воно знаходиться тільки в відео про реєстрацію, яке, в принципі, я рекламував. Як бачите, що тридцять відсотків, навіть більше, реєстрації саме з одного відео про реєстрацію. Воно одне приносить набагато більше, ніж інше, да, якби у відсотковому вираженні. Я думаю, згодом воно пережене, бо оці от тридцять вони прийшли за весь час, а відео про реєстрацію я зняв не так давно, ось бачите, воно майже, ну, в самому кінці каналу, там дуже багато відео. Тому якщо б це відео було з самого початку, то, скоріш за все, цифри були тут би, ну, десь однакові, а може воно б вже і переганяло. Це я веду до того, що відео про реєстрацію, вони найбільш ефективні з точки зору заволікання собі рефералів. Ну, я вже про це неодноразово казав і ще раз наголошую на цьому. Скільки я заробив на Binance, важко сказати, але якби по статистиці люди торгують, в принципі, більш-менш однаково, але частіше на Binance попадаються такі е, крупні трейдери, які там можуть наторгувати вам, як всі, всі інші за один день. Е, таке теж буває. Плюс Binance дає бонуси за, за те, що приходять нові люди. Е, і якби, як, якщо рахувати, що половина з цих людей вже торгують, то тільки за бонусами я отримав біля двохсот доларів. Ну, давайте рахувати так, що двісті доларів я отримав за цих людей, плюс сто доларів вони наторгували. Ну, так по мінімуму. Виходить триста. Плюс з Байбіта у нас вийшло двісті, і виходить, що вже заробив я п'ятсот доларів. На п'ятсот доларів більше, ніж за три місяці. Ну, вроді як і не дуже багато, да? Але це пов'язано з тим, що я дуже мало приділяю часу цьому каналу. Ну, іноді я пишу сюди відео дуже часто, іноді не дуже часто. Останнє відео я публікував двадцять дев'ятого січня, а, а зараз у нас вже от сьоме лютого, бачите. Тобто більше тижня я нічого не публікував. І тут вони мене, бачите, такими проміжками в тиждень ідуть. Чому мало, мало розвиваю? Бо мені, ну, не дуже цікаво зараз його розвивати, тому якби результат такий скромний, можна сказати. Якщо б я приділяв уваги набагато більше, то, я думаю, результати були б набагато краще. Така от статистика. Якщо вам цікаво, ну, всі ці штучки, як стати блогером, як стати партнером, все це є в інших відео, які я вже знімав, вони є на каналі Мамкин Трейдер. Тому можете, там є плейлист, там вже шість відео, це буде сьоме, можете переглянути, там, в принципі, я розказав детально все-все-все. Якщо у вас ще нема партнерки на біржі Bybit, ви можете її зробити. Для цього треба зареєструватись по моєму посиланню, по реферальному посиланню, а потім подати заявку. Або якщо у вас вже подана заявка і вам не підтверджують її, можете написати мені, я допоможу вам з цим підтвердженням. Так теж можна зробити. Давайте тепер перейдемо до До результатів цих моїх рекламних акцій. Перше, давайте розглянемо відео про реєстрацію, яке я влаштовував розіграш на цьому відео. Давайте відкриємо графік, тут зразу все буде видно. До того, як я влаштував розіграш, переглядів було десь в середньому до десяти в день. Ну, десь в середньому вісім, мабуть, я так підрахував. Потім я влаштував цю акцію, їх там дуже багато було, бачите, ця акція була опублікована в основному каналі. Умовою участі було те, що людина повинна повністю переглянути відео, ну це вже якби на совісті кожного, я не можу перевірити це. Чому повністю? Тому що як, як, якщо людина дивиться відео довго, то YouTube бачить, що якби це відео цікаве багатьом, і воно потім його рекомендує. І також відео буде вище в рейтингу по пошуковим запросам. Ну, якщо хтось буде писати, там реєстрація на біржі Binance, то воно буде там трішки, трішки вище. Також, якщо людина дуже довго затримується на перегляді, то буде справа в рекомендованих відео. Ну, тобто на YouTube, я думаю, ви знаєте, як це працює. Іншою умовою було залишити коментар зі своїм Binance Pay ай ді, щоб я мог вислати гроші. Було десять переможців, і кожен з них отримав по десять доларів на свій рахунок. Дуже було багато коментарів. Давайте глянемо, скільки тут всього коментарів. Так, у нас тут двісті коментарів майже, ну, десь сімдесят з них це було саме коментарі для участі. І багато оцінок подобається, ну, лайків. Що дало мені, ну, цей розіграш, що він мені дав? Окрім того, що я втратив час і втратив гроші. Ну, по факту не дало нічого. Тому що, бачите, переглядів, які було в день до десяти, так їх і залишилось. Ось було шість переглядів, було, було зовсім п'ять переглядів, потім було дванадцять переглядів, зараз трошки більше стало. Може, з часом ця акція якось вплине і переглядів буде, буде більше, а, але м, наразі бачу таку статистику. Ну, тобто мог би нічого не робити і нічого б не помінялося. Отак. Але це якби, ну, мій, мій власний досвід, може у когось буде м, інший результат. Я взяв це відео, тобто я не нове відео записував, я взяв його з нового каналу Мамкин Трейдер, просто трошки відредагував і залив. Тобто відео воно якби по якості таке саме, як на основному каналі. Але на основному каналі в день його переглядають більше ста разів, а тут його переглядають, ну, десять разів, тобто в десять разів менше. Ну і як результат реєстрації теж менше, але вони є. Майже кожного дня з цього відео хтось реєструється. Ну, десь через, через день одна людина приходить. Це дуже добре.
А що ще можна сказати з цього приводу? Так, я промовився, що взяв відео з свого каналу. Так, це можна робити, якщо ви берете своє відео або ви берете відео зі згоди автора. Якщо ви, наприклад, дуже хитрий і вирішите взяти моє відео, то я вас просто забаню, ваш канал, його заблокують вам. Бо YouTube, після того, як я залив це відео собі на канал, запропонував мені на основному каналі забанити тут в авторських правах, воно з'являється, що хтось його скопіював. І я просто жму видалити, забанити, скарга і все якби. Так краще не робити, бо якщо у вас буде декілька таких скарг від інших авторів, вам потім не монетизують ніколи канал, і якби він буде, ну, втратить свій рейтинг, так скажемо. Тому краще брати або свої відео, або купувати відео, або якби зі згоди якогось автора брати в користування. Так от. А що стосується, ну, я думаю, статистика зрозуміла всім. Ну, я, я поки що не бачу ніякого ефекту від, від цього розіграшу. Ну, да, стало більше переглядів, тобто їх от всього чотириста шістдесят сім, якщо б я не рекламував, було б там десь двісті. Може, це якби теж, теж гарно, бо люди, які... Ой, не туди глянув, вісімсот сімдесят один. А якщо люди, ну, переходять за посиланням на відео, вони там його переглядають, і там у вас тільки двадцять переглядів, може вони не захочуть зареєструватись по вашому посиланню, бо якби канал малий, відео непопулярне, що там за посилання невідомо, ну якби нема довіри. Якщо відео вже більш відоме, канал здоровий, то люди більш охотно реєструються. Що стосується м, реклами відео у себе в каналі, я рекламував це от хайпове відео, а запостив його і переглядів, бачите, вже дві тисячі. Що, що у нас зі статистикою? Тут, бачите, коли його запостив, було дуже багато переглядів, і зараз ось воно так потрошки вони спадають, ось бачите. Можливо, з часом, як, як буде знову хайпувати цей Аптос, там, чи падати, чи рости, люди знову повернуться до цієї теми і будуть його переглядати. Але зараз я бачу, що якщо б я заплатив за рекламу, реклама в мене в каналі коштує триста доларів, то триста доларів віддавати за рекламу, ну, немає сенсу. Да? Тим паче, що люди знали, що це моє відео, і якщо б це була реклама, вони б ще, ну, ще гірше дивились би його, я думаю. А так вони дивились моє відео, але все ж таки це не дало ніякого поштовху в розвитку цього відео, бачите? Якщо ми відкриємо інше відео, то там, в принципі, така ж сама статистика, ну, наприклад, відео там про майнінг, теж, бачите, тут менше переглядів, відео про бота дуже гарно зайшло це відео, в ньому вже три тисячі переглядів. І я його ніде не рекламував, воно якби само по собі йде, і бачите, воно розганяється. Тобто тут і підписники приходять з цього відео, і переглядів так нормально, ось за сорок вісім годин сто шістдесят два перегляди. Це таке топове відео на моєму каналі на цьому. Знаходять люди його через пошук. Це саме важливе, бо якби це ваші потенційні реферали і ваші потенційні підписники.
А, тобто дуже важливо, щоб відео дивились саме через пошук, ось через, через оце от. А, це дуже важливо. А, бо якщо його будуть дивитись з якого там телеграм-каналу, то вам же ж якби, ну, просто перегляди будуть, але воно не вплине майже на статистику Ютубу, якщо люди його не будуть там лайкати, там коментувати. І, ну, тобто я вважаю, що самий, сам, самий кращий показник — це от кількість пошукових запитів по вашому відео. Тобто, до чого я веду? Це відео я ніде не рекламував, бачите, графік він стабільно ростучий. Е, якість відео, в принципі, та ж сама, знімав я. Я по-іншому знімати не вмію, і якість монтажу така ж сама, і якість якби звуку, да, і, в принципі, мова моя та ж сама. А, але це відео розвивається, а це відео, яке я рекламував, воно якби, ну, стоїть на місці. Тому теж робимо висновок, що ось ця от реклама, вона дуже багато чого вам не дає. Ну, тобто, очікування можуть бути у вас там на триста доларів, що ух, щас як там полетить, да. Тут багато підписників прийшло, але це вони прийшли з мого каналу, бо я запостив себе в каналі в Telegram і сказав, що це відео з тестового каналу, там та-та-та, та-та-та, воно російськомовне, і люди просто попідписувались. Це люди не, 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 якби, не нові, не з Ютубу. Це люди з мого Телеграму просто перейшли сюди на цей Ютуб, бо їм цікаво, що я тут роблю, що там у мене за експерименти. А його теж дивляться, бачите, але набагато менше, ніж те відео. Хоча тема дуже хайпова, тема популярна, відео довге, відео якби таке інформативне, але воно поки що не заходить. Тому я можу зробити висновок, що нема сенсу віддавати шалені гроші на те, щоб якби рекламувати якісь відео. Хіба що можете рекламувати відео про реєстрацію. В цьому, я думаю, хоч є хоч якийсь сенс, бо те відео вам може принести рефералів. Рефералів відео про реєстрацію приносить дуже багато, ну, більшу частину всіх рефералів, які переходять з ваших відео. Тому, тому так от. Можу підсумувати, що я б, ну, не займався рекламою своїх відеороликів. Я, в принципі, ніколи цим і не займався. Оці от експерименти я роблю для контенту, щоб показати вам, як це все відбувається. А рекламу за гроші з коментарями, вона теж, як ви бачите, не дуже працює, тому можна влаштовувати такі акції, але виключно для важливих відео. А найважливіше відео для мене це ось ці от найпростіші відео про реєстрацію. Тому ось така, така от статистика. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, я відповім вам. А також, якщо вам цікава тема блогерства, я раджу переглянути ті шість відео, які я вже записав раніше. Там дуже багато корисної інформації про, про, в принципі, про всі ці дрібнички, які пов'язані з блогерством. Там я вже розказував, як я собі оформляв це все, як, як там подавати заявку, куди реєструвати, що робити, скільки чекати. І, ну, в принципі, все-все-все показував з самого початку.
А також розказував, як я записую відео, на що роблю акцент, як там роблю картинку для відео, ну, все показував. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.